Парк Горького – це тільки початок. Нова металева огорожа вже з'явилася поблизу лижної бази «Темп». Вона охопила значну частину лісопарку, при цьому перекрила знамениту «Батьківську галявину», своєрідну мекку харківських туристів. За словами директора «Темпу», лижні траси огорожа не зачепила. Говорити на камеру він категорично відмовився, побоюється, що наступна огорожа може дійсно перекрити шляхи лижників. Наступами на зелені насадження обурені екологи і громадські організації. Кажуть, перед виборами 2006 року програма місцевої партії регіонів передбачала зовсім інший підхід до екології міста. Далі цитата.
Пункт 6. Зупинимо будівництво усіх об'єктів, що викликають протести населення. Їх подальшу долю вирішимо на місцевих референдумах, що будуть проведені за кошти забудовників. Пункт 7. Зупинимо вирубку дерев, покладемо край зазіханням на міські парки та сквери, покращимо екологію Харкова.
Еще один забор возле лыжной базы «Темп» у нас значительную часть лесопарка охватывает, там, где народ бегает, там, где туристы тренируются и так далее. Сейчас, с другой стороны, от Алексеевки там тоже ставят, там какие-то были столкновения, мы едем, выясняем. Вот появилась информация на Новожанове, там вот вместо, так сказать, в общем-то, сквера делают платную автостоянку. Вот как-то вот летнее обострение такое пошло, но как бы оно не совсем похоже на то, что как бы покладемо край зазіханням на міські парки та сквери.
Представники Зеленого фронту звертаються до місцевої організації партії регіонів із проханням пригадати свої передвиборчі обіцянки. Юрій Котляр, Олександр Соловйов, Харківські новини.